У нас вийшло, ну а зараз ми будемо їх склеювати.
Попит.
Коржики попит.
Познімаєш нормально, можна потім ускорити ще щось. Ну. Коротше,
Беремо стакан сметани і пів стакана сахара. Збиваю блендером сметану з сахаром. Перший коржик мастимо сметанку з сахарком. Ми перемололи, а далі викладаємо бананчики. А на наступний коржик ми будемо класти перемелені ягодки з сахарком через коржик. Мастимо, поки впітується крем, другий слой ягодками. Тут у нас малинка, клубничка і смородинка. Викладаємо третю частину бананчиків на те, що ми намастили. Угу. Що ти нічого не стало?
викладай бананчики. Викладеш бананчики, коли я тоді скажу, що це, що там десь запачкалось, ми потім все акуратненько повитираємо, щоб було гарно.
Угу. Там, де ось це запачкалось,
Викладай, я ускорю, як ти викладаєш, а потім скажеш, коли викладеш.
там, де ось це запачкалось, не бійтесь, ми його потім витримо, щоб гарно було. Добавили в наші ягодки желатина і тепер мастимо пару слоїв. Мастимо перший, потім трохи пропітається другий, буде зверху желе. Потім викладемо горішки і ягідки. По краям обов'язково.
Не знімай це барахло. Торт знімай.